Біля сотні школярів першої та другої школи Українки, а також учнів медичного училища шикувалися в колони перед тим, як розпочати ходу містом. У руках кожного свічка як символ підтримки усіх хворих на ВІЛ та СНІД, а також пам'ять про тих, хто загинув від страшної чуми 21 століття. Організатором заходу виступила громадська Обухівська районна організація Товариства Червоного Хреста України.
І я хочу подякувати це медучилищі. Хочу подякувати директорам шкіл, першій школі, другій школі, які взяли участь у цьому заході. От. Велика подяка за підтримку це голові Обухівської районної ради Близнюк Раїсі Андріївни. І також хочу дуже подякувати директору Палацу культури Українки Агнесі В'ячеславівні.
Розпочалася хода неподалік першої школи і охопила половину Українки. Безпеку пішої процесії супроводжували інспектори ДАІ. Кінцевим пунктом призначення стала площа біля будинку культури. Тут учасники заходу виклали червону стрічку – символ боротьби зі СНІДом.
В першу чергу, напевно, це допомагатиме людям, які захворіли. Ну да, психологічна підтримка. Ну і здоровим людям, напевно, також.
Это такая проблема мировая, и вообще у нас, ну, очень много людей ВИЛ-инфикованных. Я считаю, что нужно почаще это делать, показывать людям, что это все-таки, ну, не быть безразличным к этой болезни, к этой проблеме. Поэтому я считаю, что нужно часто это все делать, почаще. Хотя бы, ну, хотя бы в год, ну, раз, это понятное дело, но хотелось бы побольше.
Захід ще раз нагадав актуальність слів древнього філософа Авіценни. Головним скарбом життя на землі, що ти завоював, є не багатство у скринях, а здоров'я. І щоб його зберегти, потрібно багато знати. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Українка.